Друзі, скажені, колеги, привіт! Я сьогодні в Ірпіні. Знаєте, є таке місто-герой. І не просто так. Зазвичай весну я починаю з розмови з однією людиною. І мені завжди цікаво, що ця людина планує на новий сезон. І не просто цікаво, я намагаюсь підлаштуватися, щоб якось бути поруч з цією людиною. І ця людина Михайло Драганчук. Михайло Драганчук, всі його знають, не буду нічого казати. Сьогодні ми поговоримо про якийсь новий проєкт, а може це не новий, просто Михайло Драганчук просто скривається під красивою романтичною назвою «Чумацький шлях». Але вже те, що тут започатковані такі цікаві проєкти, величезний проєкт, як Асоціація регенеративного землеробства, і вся ця тема дуже почала розширюватися. Ой, щось я забагато говорю, треба переходити до питань. Михайло Іванович, привіт. Радий вас побачити тут в своєму колі, в своїй царині.
Вітаю, друзі!
Дуже цікаве місце і місто. Я був тут 5 років тому назад. Але ви ж знаєте, мене цікавить, дуже-дуже цікавить, які плани у вас на цей рік, що новенького. Хочу спочатку запитати, що там ви робили в Німеччині? Багато було репортажів, але от якщо просумувати все, що самого цікавого ви от привезли з Німеччини?
У наших аграріїв, у багатьох людей в нашій країні є стереотип, що технологія No-Till – це тільки там, де сухо.
Мені дуже було цікаво знайти приклади реального no-till в Німеччині. Хоча багато було скептиків, чи ми його знайдемо.
От тільки хотів запитати, а звідки ж там no-till? В них все є: сонце, вітер, сніг, вода.
Все є, але і no-till є. Ми знайшли справжніх ноутілерів. Один з них працює вже 10 років по технології no-till. І коли я у нього запитував, що його надихнуло на перехід на цю технологію, він назвав такі причини. Нехватка вологи, при тому, що середньорічне від 700 до 1000, але є роки, він наводив приклад, був рік, коли було 300 мм опадів за рік, а один рік був 200 мм. Нема вже стабільності в опадах.
А зорієнтуйте, це яка частина Німеччини?
Це
Східна, центральна, західна? Ближче.
північно-західна.
Ага.
І далі. Вони вміють рахувати гроші. І витрати на пальне для них також відчутні. І третє, те, що не вистачає людей, не вистачає механізаторів для того, щоб виконувати великі об'єми робіт по обробітку ґрунту.
Тобто все це, до чого ми йдемо в Україні.
Так, так, так. І тому все це в комплексі самі інноватори, яких, як завжди, в будь-якій сфері, їх небагато, але вони є, вони починають. І, як я помітив, це нове покоління. Там же ми були на фермі, історія якої 500 років. Представляєте? Це не так, як у нас в сталінські часи було знищено все майже покоління хазяїв, які їх назвали куркулями і так далі. І все починає тільки відроджуватися. А там із покоління в покоління працювали на землі. Ферма, якій 500 років, і тільки останнє покоління, і вони завжди орали, і важкі у них були і конями, і важкими тракторами, але вже прийшла молода людина і почала працювати зовсім по-іншому.
Я сьогодні приїхав до вас поговорити про ваші плани, про ті заходи, які ви вже собі в голові спланували, і що нам разом очікувати в цьому сезоні.
Ну, цей рік почався з конференції з регенеративного землеробства, яку ми назвали «ReAgro».
Яка відкрила
Яка відкрила, можна сказати, сезон.
і новий бренд такий, новий підхід.
Да, і новий бренд. Якщо ми раніше проходили під брендом Entelab, лабораторія No-Till, ми зараз розширили і аудиторію, і розширили фокус нашої уваги не тільки рослина, а більше на ґрунті. Як його покращити, як збільшити його родючість.
Скажіть, ви відчуваєте, що прийшли нові люди? Чи все ж таки поки що тут стабільно тримається своя аудиторія?
Ви знаєте, <clears throat> костяк залишився той, що і був, але вже більш широка аудиторія, бо є люди, які ще не працюють по технології No-Till, чи вони не можуть швидко відмовитись від якихось видів обробок. Вони хоча б від плуга відмовились. Але їм цікаві питання покращення ґрунту, і вони знаходять на наших заходах якісь відповіді для себе, якісь практичні рішення. Це одне. Друге, ми в минулому році вперше провели польові заходи саме з регенеративного землеробства. І в цьому році продовжуємо їх. Плануємо, що буде два таких заходи в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Перший з них пройде на півдні, в Одеській області.
Приблизно які строки?
Вже точні сроки є, 14 червня в господарстві.
Угу. Це вже треба купувати квитки, да?
Ще не продаємо квитки.
Ага.
Ми побачили по конференції, що
Ну, шлях той же, це на вашому сайті No-Till.
це буде сайт, ми ще повідомимо, коли відкриємо продажу квитків, це буде місяць тільки. Кількість місць буде обмежена, ми не хочемо зарані набирати багато людей.
Ага. Тим більше ваша ціль не зібрати побільше людей, а зібрати тих людей, які, да, будуть працювати на цьому заході.
Ні. Цільову аудиторію, яким це цікаво, дійсно. І ми проводимо в одному з таких цікавих господарств півдня, це ТОВ «Мічуріна Плюс».
Як воно називається?
Один із співзасновників його є Олександр Чумак, якого добре знають аграрії, так, і саме знають як інноватора, як людину, яка прагматично підходить до своєї практики.
Відома людина, да? Да.
Вона думає про ґрунт, вона думає про економіку, вона робить все для того, щоб отримати і кращі ґрунти, і кращі економічні показники. Є саме у нього чому повчитися усім. І тим, хто думає про ґрунти, і тим, хто думає про економіку.
Я бачу далі.
Я скажу так, на конференції це теорія, яка базується на практиці, а вже
Так.
Коли ми збираємося на польові заходи, ми можемо подивитися, як теорія вже переноситься на поля, на практику.
Так, це на півдні.
Так.
Скажіть, яка там от основні теми на півдні будуть? Ну, ми зрозуміли, що там дуже практичних питань багато, але які от, ну, в тематиці головні теми по цьому заходу?
Головна тема – це такий нестандартний підхід до практики з максимальним використанням біологізації самого процесу вирощування сільгоспродукції. Починається все з того, що саме Олександр Чумак, один із крупніших виробників компоста Джонсона, мабуть, навіть в світі, в таких об'ємах, як він, оцю ідею, мені здається, ніхто не реалізовує, навіть самі ідейні натхненники цього продукту. І за рахунок використання таких біологічних можливостей він зменшує хімічну нагрузку на ґрунт і розкриває його біологічні можливості, на що здатна біологія, коли ми говоримо про те, як вирощувати культури. Крім того, <laughs> здрасте. І от це одне.
Скажіть мені, да, які культури?
Ми побачимо різні культури.
От я хотів.
Це буде і пшениця, ячмінь, це будуть бобові культури, озима пшениця, це будуть і бобові культури, нут, дуже велика практика в цьому господарстві по вирощуванню нута, чечевиці.
Озима пшениця?
Одна проблема є, що там так багато є, що, чого подивитись, що ми думаємо, як це встигнути все нам.
Немає часу.
Для початку я просто планую найближчим часом побувати там, і ми разом з Олександром пройдемо весь маршрут і визначимось, що ми зможемо показати, що ні.
А скажіть. Ага.
Потім у нього дуже велика виробнична база по тому, щоб довести вирощену продукцію до кінечного продукту. Чи це насіння, чи це переробка, да, чи це насіння, чи це олія, чи це пелети.
Тобто переробка. Ага.
Багато чого. Є там, да.
Додаткова вартість, да?
Є у нього і елеватор дуже такий потужний для господарства, навіть своя залізнична Гілка туди приходить. Я не знаю, чи ми все встигнемо, а може і не треба таку задачу ставити, все подивитись, а подивитись частину, а в слідуючий раз ще частину.
Ну і створити бізнес-комунікацію, люди потім можуть допрацьовувати це.
Будем, да, дивитись. Так.
І скажіть мені, там
Ну, що там є, що подивитися, я вам кажу, завжди, коли буваєш в цьому господарстві, завжди щось відкриваєш для себе нове. І тому мені хочеться дуже відкрити це нове для більш широкого кола наших аграріїв. І я впевнений, що кожному з них є чому там повчитися, щось взяти собі на замітку для того, щоб вже реалізовувати це в своїх господарствах.
останнє запитання по цьому заходу. Скажіть, це господарство працює на поливі чи яка там система в них землеробства?
Ні. Система, богарна система, більш того, це засушливий регіон.
Всі культури в нього на No-Till?
Це так, майже всі. Може, там якісь є, він експериментатор, тому може він щось там експериментує, але в основному і це одна сторона справи, це компости, органічні добрива, а друге, те, що він дуже добре використовує покривні культури.
До речі, це цікаво якраз побачити, да.
І саме це цікаве тому, що це на півдні. Бо багато хто каже, коли ми на Волині проводили такий захід, казали, та що ви там стільки вологи, звісно, а попробуйте тут.
Навіщо нам це потрібно? Да? Да.
І він сіє покривні культури незалежно від того, як складаються погодні умови. Чи є сьогодні волога, чи ні. По ситуації приймає рішення, але вони в нього завжди є. Оце дуже, ну, мені подобається, що я впевнений в тому, що він робить. І це дає результат.
Для кого цей захід?
Для всіх, хто хоче покращити свої ґрунти, для всіх, хто хоче бути економічно успішними, для всіх тих, хто...
Це дуже загальні слова. Давайте трошечки глибше. Я почув, що є біотехнології цікаві.
Давайте, що? <laughs> Так.
Потім, ну я що для себе, що є досвід No-till і такий серйозний на тих культурах, які ми назвали.
Да.
І третє, мені сподобалось, що система додаткової вартості створення – це переробне.
Так.
А всі інші питання, вони дотичні, вони так чи інакше будуть працюватися, як зберігати вологу, тут покривні культури, як зберігати біоту, як захищати і живити.
Конечно. Ну, я думаю, що коли я виступав,
Ну, тобто всі. Це однодневний захід
коли виступав <clears throat> Олександр на конференції ReAgro, відчували, що йому не хватило часу навіть для того, щоб все розказати.
часу, да.
А зараз це буде практичне заняття, де можна задати багато додаткових питань. І саме цікаве, що все це можна подивитися, як воно працює в полі. І це та людина, якій є чим поділитися. І я думаю, що всі, хто приїде на цей захід, знайдуть для себе дуже багато корисного.
На цей стульчак залізти.
<laughs> Це для великих людей, хто ставить перед собою великі задачі.
Михайло Іванович, ще по цьому заходу чисто організаційні питання. Як завжди, всю інформацію можна отримати на сайті, да?
Ну,
І ми ще з вами будемо зустрічатися і на каналі No-Till, правильно я кажу?
так.
І жорсткі No-Till.
Згодом буде більше деталей, більше про нашу програму і можливість придбати квитки, все це буде трошки згодом.
Скажіть, я завжди питаю, може у вас є така інформація, хто з зірок таких агрономічних вже планує бути на цьому заході, з ким можна зустрітися там, не тільки почути, а просто поспілкуватися, свої питання якісь, крім Олександра Чумака.
Я ще точно не знаю, хто буде, але я...
Тобто трошечки скриваєте цей список
Ні, просто з тим, з ким я спілкуюся і кажу, що такий буде захід, з таких, як ви кажете, людей неординарних, вони всі мені кажуть, мені дуже цікаво поїхати і подивитися. І я думаю, що багато <laughs> зірок там можна буде зустріти, крім Олександра Чумака, який теж вже за цей час <laughs> сам став зіркою.
сам собою.
Да.
Да, я думаю, що вже ваші заходи минулих сезонів показали, що на них появляються дуже цікаві люди і є можливість такої агрономічної.
Я думаю, що і будуть партнери, які зацікавлені в цій цільовій аудиторії, які також можуть познайомитися з цікавими продуктами для того, щоб покращити ваші ґрунти.
Скажіть, будь ласка, в цьому році, в минулому сезоні було два заходи, і вони були класно рознесені і по часу, і по регіонах. В цьому році ви плануєте ще якісь заходи?
Так, це буде, умовно, це буде на початку літа, а другий заход буде вже в серпні, в кінці літа.
Так, умовно. На збирання. Ага.
І плануємо, що проведемо його в іншій природно-кліматичній зоні, інші ґрунти.
Ага.
Але теж вже є намітки, просто я не хочу поки розкривати деталі, бо це, да, бо підготовка – це такий кропотливий процес, і Але також плануємо в дуже цікавому господарстві.
Ну і немає сенсу зараз про це трошки зарано. Скажіть мені, будь ласка, ну, червоною лінією от, протягується нова інформація, починаючи з конференції. Це Асоціація регенеративного землеробства. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Як справи тут?
Вперше ми цю тему підняли, тему створення громадської організації, яка буде пропагандувати і розповсюджувати інформацію про регенеративне землеробство на конференції ReAgro25, як ви пам'ятаєте. І після цього ми створили ініціативну групу, обговорили цю ідею. І на сьогоднішній день Асоціація регенеративного землеробства України створена
Фізично створено.
фізично, юридично, і доручили займатися цією асоціацією, очолити її Вадиму Дробітько, якого всі добре знають як одного із інноваторів, який
Показав себе, да.
своїм прикладом показує, як можна працювати з землею і при цьому бути успішним. Я вважаю, що це перші кроки.
Тобто, якщо виникають питання по співробітництву, є люди, які якісь свої теми хочуть перевірити, то це безпосередньо до...
Так. Так, я більш того, всім, хто буде придбати квитки на конференцію, ми запропонуємо, якщо є бажання, заповнити анкету для вступу в цю громадську організацію. І
Ну, я так помітив, що ви зараз не переслідуєте ціль просто набрати людей.
ні,
Вам дуже важливо, щоб, ну, це було зрозуміло.
зібрати однодумців і об'єднати їх.
Да.
Більш того, ми не ставимо ніяких задач по збору коштів для цієї організації. Ми створюємо коло однодумців, і яке поступово буде розвиватися.
Михайло Іванович, наше інтерв'ю таке, воно трошки стихійне. Сьогодні велике свято, Великдень. Якісь питання я міг не поставити, просто забути, а для вас це дуже важливо. Які питання я забув вам поставити, а ви би хотіли наголосити на ньому?
Рік назад я поділився своєю ідеєю створення центру досліджень, No-Till досліджень. Я шукав земельну ділянку для цього в Київській області і Ну, може, поруч в областях, для того, щоб почати цю роботу.
Так, це
На жаль, були багато розмов, але, на жаль, не вдалося цього зробити, знайти таку ділянку. Тут по області, якщо і були пропозиції, то дуже далеко. І я подумав, що може в Україні ще це не на часі, чи може обстановка зараз, війна, не до того. І тому під час поїздки в Європу ми почали шукати майданчик для втілення цієї ідеї в одній із стран Європи. І зараз також ведемо переговори на цю тему.
Яка там реакція була на цю ідею?
Зацікавленість. І я розумію, що там також ніхто ще не займався цією справою, дослідженнями, ну, на такому рівні, який був би цікавий, корисний саме аграріям.
Мені здається, в Україні теж є потужний потенціал для цього.
Є і потенціал, і є зацікавленість, і більш того скажу, що регенеративне землеробство, як все нове, воно викликає більше питань, чим відповідей. І саме ціль цього проєкту – шукати, досліджувати різні варіанти, різні практики для того, щоб шукати ці відповіді. І на сьогоднішній день я би сказав, що все буде починатися з дослідів. Другий етап – це ділитися результатами, цими дослідами з аграріями, для того, щоб їм допомагати обирати правильні рішення, вибирати правильні шляхи для того, щоб не тільки отримувати економічні результати, але і покращувати свої ґрунти. Такого.
Михайло Іванович, я вам вдячний, що ви знайшли час і ми трошечки вперед дали інформацію. Я думаю, що десь в травні вже буде більше. Ви сказали, що вже точно є місце, вже точно є дата, і там буде додаткова інформація по квиткам, по логістичним питанням.
Так. Так.
Скажіть, вже спонсори, люди, які хотіли би з бізнес-пропозиціями тут залучатися до цих заходів, вони вже можуть до вас звертатися? Ви вже тут відкриті?
Вони не тільки можуть, вони вже звертаються. Просто ми вже конкретні пропозиції дамо після того, як ми з Олександром узгодимо маршрут і зрозуміємо, де ми можемо інтегрувати партнерів в наш захід. Тому що кількість партнерів також обмежена, і це не просто не для того, щоб, знаєте, да.
Перевантажувати.
Бо тут своя специфіка цього заходу, але є вже бажаючі, і ми вже Починаємо розмову про це, але, ну, в ближайші часи все буде більше деталей. Більш того, скажу, що запрошую вас в платформу «Скажений агроном» бути інформаційним партнером, який вже по традиції завжди підтримує наші заходи.
Ну, нас вже запрошувати не треба, ми вже такі прилипли, ми вже не відстанемо. Тому що і працювати.
Це взаємно. Знаєте, як кажуть, коли учень готовий, приходить вчитель.
Да.
Так що у кожного свій шлях, у кожного свої швидкості, але для тих, хто думає про майбутнє, то вони рано чи пізно будуть цікавитися регенеративним землеробством.
Друзі, вся інформація додаткова на сайті No-Till,
Nautiller.com
nautiller.com буде в посиланні, отут внизу ви побачите. По-друге, прямий доступ до Михайла Івановича, чи то в месенджері, чи то в інших соціальних мережах, він завжди відкритий до спілкування. І втретє, дуже важливе, не зволікайте. Щось от минулі заходи показали, що коли люди в останній момент намагаються потрапити, виходить, що із якихось незначних ситуацій вони цього не можуть зробити, тому що тут не ставиться завдання набрати побільше людей, ставиться завдання набрати команду, яка би працювала на цьому заході ефективно.
І зацікавлених людей.
Ну, звичайно, коли команда, то вони всі працюють на якийсь результат. До зустрічі, друзі.
До зустрічі.
Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, в коментарях їх можна поставити.
Слава Україні!
Героям слава!